Етичні принципи роботи капелана. Капелан – це не просто людина у формі та з Біблією в руках. Це той, хто приходить туди, де боляче, і залишається поруч, коли інші відходять. Але щоб служіння було ефективним і чистим, капелан повинен дотримуватись певних етичних принципів. Перший принцип – повна конфіденційність. Усе, що людина довірила капелану, залишається між ними. Це основа довіри. Другий – неупередженість. Капелан не розділяє людей за вірою, національністю чи переконаннями. Він служить кожному, хто потребує підтримки. Третій – повага до гідності людини. Навіть у найскладніших обставинах капелан ніколи не принижує, не нав'язує і не зловживає своїм становищем. Четвертий – служіння без корисливих мотивів. Мета капелана – допомогти, а не отримати вигоду чи визнання. І п'ятий – це особистий приклад. Капелан має жити тими цінностями, які проголошує. Етика капелана – це його внутрішній компас. І якщо цей компас налаштований правильно, він завжди приведе капелана туди, де він потрібен найбільше.